17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової Білової. Їх звинуватили у воєнних злочинах, незаконній депортації українських дітей до країни-агресора. За офіційними даними, Російська Федерація викрала майже 19,5 тисяч маленьких українців. Повернути додому наразі вдалося менш як 400 дітей. Правозахисники з різних країн зауважують, що процес повернення викрадених дітей надзвичайно складний. Утім, водночас пропонують детально розглянути ефективні пошукові приклади Аргентини. У цій державі успішно розслідували складні справи понад 500 дітей, викрадених у батьків під час так званої брудної війни, яка відбувалась у 70-х-80-х роках минулого століття.
В Аргентині є відома громадська організація під назвою Бабусі Плаза де Майо, заснована 1977 року. На прохання аргентинських бабусь американські генетики розробили спеціальний ДНК-тест «Індекс дідуся та бабусі». Він гарантує майже 100% ефективності у визначенні родинних зв'язків за відсутності батьків дітей, яких викрали аргентинські диктатори під час брудної війни.
Цей новаторський ДНК-тест Верховний суд Аргентини визнав дійсним доказом родинних зв'язків. Індекс дідуся та бабусі досі застосовують як дієвий і ефективний спосіб знайти та ідентифікувати ще більше викрадених і зниклих безвісти дітей. Один із найяскравіших прикладів успішного пошуку викраденої дитини – це історія відомої аргентинської правозахисниці та депутатки Народного конгресу Вікторії Донди. Маленьку Вікторію удочерила чужа родина. Прийомним батьком дівчинки став військовий полковник, співучасник репресій і катувань. 2003 року з допомогою бабусь Плаза де Майо розпочались пошуки справжніх батьків Вікторії. І через рік завдяки тесту ДНК правозахисниця дізналася правду про своє походження.
Викрадення дітей у період 1976 до 1983 років було спланованою та методичною практикою по всій Аргентині. Дітей вважали справжньою воєнною здобиччю. Диктатори хотіли відібрати якомога більше новонароджених і малюків в їхніх біологічних батьків. Метою було виховати цих дітей уже геть по-іншому, нав'язавши ворожі погляди.
За словами українського омбудсмена Дмитра Лубінця, кожне повернення дитини, викраденої росіянами, велика та складна праця. Визначити місце перебування, продумати маршрут і деталі – це багаторівнева робота команди професіоналів з різних структур. А міжнародний досвід та підтримка – ще один ключ до успішності цього процесу.